Сторінка 102, параграф 14. Руські князі та половці. Об'єднання Волинського і Галицького князівств. Візантійські володіння в Криму. Зверніть увагу, назва половців відома з руських літописів. Середньовічні автори, які писали грецькою і латинською мовами, називали половців куманами або команами. Арабські і перські історики 9-10 століття згадували країну і народи кимаків або кипчаків. Вони мали тюркське походження та належали до племен Кимацького каганату. Окремі орди кипчацьких племен кочували по берегах Каспійського моря. На межі 10-11 століття кипчаки відокремилися від каганату та постали як самостійна політична сила. Уже в середині 11 століття степи, що раніше мали назву Дешт-і-Гузан, згадувалися як Дешт-і-Кипчак, тобто Кипчацький степ. Половці та Русь. Як вам вже відомо, в другій половині XI століття на кордонах Русі з'явилися половці. Уперше в літописах про них згадано в 1055 році, коли половецький хан Блуж уклав мир із Руссю. А вже у 1061 році прийшли половці перший раз на руську землю воювати. Загалом у літописі йдеться про 46 великих нападів половців на Русь за майже 200-річне співіснування. Перші зіткнення з половцями були невдалими для Русі, але потім кочівники припинили напади майже на 20 років. Після тривалого перемир'я розпочалася Велика війна 1093-1117 роки, у якій руське військо здобуло перемогу. Князь Володимир Мономах уклав династичні шлюби, одруживши свого сина Георгія, у майбутньому Юрія Долгорукого, із дочкою половецького хана Аєпи, а сина Андрія з онукою хана Тугоркана. У другій половині 12 століття відносини між половцями і Руссю змінилися. Руські князі почали залучати їх до своїх міжусобних війн. Основне протистояння відбулося між двома родами – Мономаховичів та Ольговичів. Мономаховичі спиралися на половців, а на боці Ольговичів виступали чорні клобуки. Після поразки в битві з військом Володимира Мономаха більшість половецьких орд відкочувала на Північний Кавказ і не турбувала Русь майже 40 років. Працюємо з джерелом. Українсько-американський історик Омельян Пріцак про половецьку загрозу Русі. На противагу до враження, яке в кожного виникає на підставі літопису, що половецька загроза була головною проблемою руської історії між 1055 і 1240 роками, об'єктивний історик мусить визнати, що половецької загрози не існувало взагалі. Половці ніколи не прагнули захопити бодай Клаптик землі внутрішньої Русі. Коли вони проникали всередину Русі, то через те, що були союзниками однієї з гілок Рюриковичів проти іншої. Цікаві факти. Найпомітнішим культурним слідом половців на українських землях стали половецькі баби. У перекладі з тюркської мови слово «баба» означає пращур. Це кам'яні статуї, які встановлювали над похованнями половецької знаті. У другій половині 12 століття хан Кончак об'єднав усі половецькі орди. У 1172 році спалахнула чергова війна половців із Руссю, що тривала 12 років. Хан Кончак у 1176 році розгромив руські дружини поблизу Ростовця. Проте ця перемога стала останнім великим успіхом половців. Через декілька років київський князь Святослав Всеволодович здійснив успішні походи у степ і завдав поразки Кончаку. У перші десятиліття 13 століття у половців з'явився серйозний суперник у боротьбі за степ – монголи. Під їхнім тиском значна кількість половців переселилася в Угорське королівство та Болгарську державу. Частина половців відійшла в далекі монгольські степи або була поглинена монголами після знищення половецької верхівки. Половецьке населення, що залишилось у східноєвропейських степах, поступово асимілювало монголів. У їхній державі використовували кипчацьку мову. Згодом половці взяли участь у формуванні кримсько-татарського народу. Зверніть увагу, завдяки твору «Слово о полку Ігоревім» відомою подією став похід на половців новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича в 1185 році. Після розгрому руського війська половці майже припинили напади на Русь, обмежуючись участю у міжособній війні галицько-волинських князів. У 1234 році половці востаннє напали на Київ у складі війська князя Ізяслава. На початку 13 століття частина з них прийняла християнство та злилася з населенням Русі. Словник. Асиміляція – злиття одного народу або його частини з іншим шляхом засвоєння його мови, культури тощо. Об'єднання Галицького і Волинського князівств. Передумови. Вигідне географічне положення, віддаленість від Києва, тобто від центральної влади, важкодоступність для набігів кочівників, розташування на перехресті торгівельних шляхів, необхідність спільної боротьби проти зазіхань угорського короля та польських князів, успішна політика волинського князя Романа Мстиславича, економічне зростання Галицького князівства завдяки багатим родовищам солі, об'єднання Волинського і Галицького князівств. У середині 12 століття у Русі зросли багатство і вплив бояр, які прагнули позбутися сильної влади князя. У Галицькому князівстві між ними знову спалахнула боротьба, що призвела до послаблення Галицької династії Ростиславичів. Особливого розмаху протистояння набула за її останнього представника Володимира 1187-1198 роки, сина Ярослава Осмомисла.
Після смерті Володимира в 1199 році до Галича вступило військо волинського князя Романа Мстиславича 1170-1205 роки, який був одним із претендентів на Галицький престол. Захопивши Галич, Роман приєднав нові володіння до своїх волинських і переніс туди князівську резиденцію, тобто місце постійного перебування. Так відбулося об'єднання Галицького і Волинського князівств у єдине Галицько-Волинське князівство, яке прагнуло стати центром об'єднання земель Русі, тобто українських земель. Завдяки діяльності Романа Мстиславовича князівство швидко здобуло авторитет не лише в руських князів, а й серед правителів сусідніх держав. Деякі дослідники називають об'єднані Романом Мстиславичем князівства першою українською державою. Влада в Галицько-Волинському князівстві. Князь, галицькі бояри походили від місцевої знаті, захопили землі громади. Волинські бояри воювали у складі князівської дружини, мали землю та платню від князя. Словник. Галицько-Волинське князівство, згодом королівство Руське або держава Романовичів, державне утворення, що постало в 1199 році після об'єднання Галицького і Волинського князівств. Це загальна назва земель Галичини і Волині, що перебували під владою князів із династії Романовичів. Зверніть увагу, Роман Мстиславович був твердою та рішучою людиною. Ставши в 1168 році новгородським князем, він разом із батьком, волинським князем Мстиславом, зміг стримати зазіхання на свої землі Володимиру Суздальського князя Андрія Боголюбського. Після смерті батька в 1173 році Роман Мстиславович посів Волинський престол і відстояв своє право на нього. Галицько-Волинське князівство за Романа Мстиславовича. На початку правління Роман Мстиславович стратив бояр, які виступали проти нього. Виправдовуючи свої дії, Роман говорив: не почавивши бджіл, меду не наїсишся. У літописі князь згадується як самодержавець усієї Русі, що свідчить про зміцнення його влади. Роман Мстиславович намагався розширити свої володіння. У 1202 році населення Києва добровільно перейшло під владу князя, відчинивши перед ним ворота міста. Роман Мстиславович до свого титулу додав ще і Великий князь. Він установлював зв'язки з правителями різних держав від Візантії до Священної Римської імперії, тобто всієї Центрально-Східної Європи. Влада Романа Мстиславовича поширювалася на Галицьке, Волинське, Київське князівство, а також залежні від нього Переяславське і Турово-Пінське князівства. За охопленням території його володіння перевищували розміри Священної Римської імперії. Роман Мстиславович здійснював активну зовнішню політику. Це зумовило його втручання в боротьбу між прихильниками римських пап, гвельфами та імператорів гібелінами, у якій він підтримував останніх. Прямуючи до німецьких земель, Роман Мстиславович несподівано втрапив на Загони краківського князя Лешка Білого та Конрада Мазовецького. Між ними в липні 1205 року під Завихвостом відбувся бій, у якому Роман Мстиславович загинув. Літописець зазначив, що після цього велика смута, чвари постала в землі руській. Працюємо з джерелом. Лаврентіївський літопис про розгром Києва князем Рюриком, Олеговичами та половцями, 1203 рік. Був узятий Київ Рюриком та Ольговичами і усією половецькою землею. І сталося велике лихо в руській землі, якого не було раніше від хрещення над Києвом. Напасті і захоплення були, але не таке нині зло сталося. Не лише один Поділ зайняли і попалили, але й гору зайняли, і митрополичу церкву Святої Софії розграбували, і десятину церкву Святої Богородиці розграбували, і монастирі всі, і одні ікони обідрали, а інші позабирали, і честі хрести, і святі посудини, і книги, і одежі блаженних перших князів, що ті повішали у святих церквах на пам'ять по собі. Боротьба синів Романа Мстиславича за відродження Галицько-Волинського князівства. За спадщину Романа Мстиславича в боротьбу вступили руські князі з інших земель, угорський король та польські князі, а також галицьке боярство. Вдова князя Романа, візантійська принцеса Єфросинія Анна для зміцнення влади своїх малолітніх синів Данила і Василька заручилася підтримкою угорського короля Андраша II. Однак той сам прагнув заволодіти цими землями та навіть додав до своїх титулів ще й титул короля Галичини і Волині. У відповідь галицькі бояри запросили на престол онуків Ярослава, Осмомисла, Романа, Святослава і Ростислава Ігоровичів. Проте відносини між ними і боярами не склалися. То князі влаштували розправу над непокірними боярами, то бояри, щоб довести свою могутність, викупили з угорського полону Ігоричів і потім привселюдно їх стратили. У 1213 році боярин Володислав Кормильчич проголосив себе князем. Уперше князем стала людина, що не належала до династії Рюриковичів. Це обурило руських князів і правителів сусідніх держав. Угорський король та краківський князь вирішили скористатися нагодою поділити між собою Галицько-Волинське князівство. У 1214 році у місті Спіш вони уклали угоду, за якою передбачалося одружити п'ятирічного сина угорського короля Коломана із трирічною дочкою польського князя Соломією та проголосити Коломана королем королівства Галицького. Ще однією умовою було укладання унії союзу Галицької православної митрополії з католицькою церквою. У 1215 році Коломана коронували, і він став першим королем Галичини і Волині. Угода виявилась нетривалою. Данило разом із своїм тестем Мстиславом Удатним, що був запрошений на Галицький престол, звільнив від угорської влади Галич, а також усі землі, захоплені поляками. Так, у 1221 році Мстислав Удатний, який походив з удільних київських князів, а до того князював у Новгороді, утвердився в Галичі, а Данило на Волині. Однак у 1228 році Мстислав за наполяганням бояр заповів Галицьке королівство синові угорського короля Андрашу, брату Коломана, що був одружений із його другою дочкою Марією. І з цим не погодився Данило, який після десятирічної боротьби з угорським королівством відновив свою владу в Галичині. Волинь він заповів молодшому братові Васильку, який в усіх важких справах діяв спільно з Данилом. Коломан, який так і не відмовився від титулу короля королівства Галицького, зрештою повернувся до Угорщини, де був управителем Хорватії, Славонії і Далмації. Працюємо з джерелом. Галицько-Волинський літопис про заснування Данилом Романовичем міста Холм, 1238 рік. Якось Данило побачив на горі гарне і лісисте місце, оточене навкруги його полем, і запитав тамтешніх жителів, як іменується це місце. І вони сказали: Холм його ім'я і є. І уподобавши місце це, надумав він, що поставить на ньому невеликий город. Коли ж побачив це князь Данило, що Бог сприяє місцю тому, почав він закликати приходнів, німців і русів, іноплемінників і ляхів. І настало пожвавлення, і поповнили вони дворами навколо міста поля і села. У 1238 році Данило Романович розгромив під Дорогичином рицарів Добжинського ордену, що претендували на його володіння. За літописом Данило напередодні битви виголосив: «Не годиться держати нашу батьківщину крижевникам, хрестоносцям». Наприкінці 1239 року Данило захопив Київ, чим завершив відновлення єдності володінь свого батька. Таким чином, після 40 років боротьби Данило і Василько змогли відродити державу Романовичів. Столицею Галицько-Волинського князівства Данило обрав новозбудоване місто Холм, щоб не залежати від галицького боярства. Для зміцнення своїх володінь він розгорнув широку містобудівну діяльність, зміцнював кордони фортецями. Цікаві факти. Упродовж X-XIII століття Херсонес був найбільшим містом Кримського півострову. Його планування зберігало античні традиції і складалося з прямокутних кварталів. Головна вулиця мала ширину близько 6 метрів, дороги вкривали кам'яними плитами. У центрі міста була розташована головна торгівельна площа, яку оточували храми і пишні громадські споруди. Садиби пересічного населення складалися з невеликого дворика і декількох одноповерхових або двоповерхових будинків із двосхилими або односхилими черепичними дахами. Від сусідніх споруд їх відокремлювали високі кам'яні огорожі. Перший поверх зазвичай використовували для господарських потреб. Під час археологічних розкопок Херсонесу було виявлено залишки близько 60 церков. Візантійські володіння в Криму в X-XIII столітті. Основними володіннями Візантійської імперії в Криму була територія Боспору, колишнього Боспорського царства, і Херсонесу. Населення переважно займалося землеробством, скотарством, рибальством. У степових районах Криму мешкали кочівники. Залежність Боспору від Візантії проявлялася у сплаті податку кораблями і морськими спорядженнями. Також Боспор був важливим центром торгівлі. Тут, зокрема, продавали хутро, яке привозили з руських князівств та Азії. Активно розвивалися ремесла, вироби яких мали попит у сусідів-кочівників. Особливо популярними були прикраси із вставками з кольорового каміння та скла. Установлення над Боспором зверхності Хозарського каганату не порушило візантійських інтересів у регіоні. Цікаві факти. Візантійська імперія негативно ставилася до існування Тмутороканського князівства. У літописі збереглося повідомлення про те, що в 1066 році візантійський представник у Херсонесі отруїв тмутороканського князя Ростислава, а місцеві жителі, дізнавшись про це, забили його до смерті камінням. Словник. Колонія – це поселення, засноване переселенцями з різних земель, частина імперії. Для воєнних потреб візантійці розробляли нафтові родовища на Таманському півострові. Нафта становила основу суміші для виготовлення грецького вогню. Від кінця X століття і до 1094 року Боспор був володінням Русі та дістав назву Тмутороканське князівство. Воно відігравало важливу роль у торгівлі регіону. У 1094 році Боспор знову перейшов під зверхність Візантії. Від початку XII століття він входив до складу Трапезунської імперії, а на початку XIV століття став генуезькою колонією Воспору, зараз Керч, яка проіснувала до 1475 року. Найдовше під владою Візантії перебував Херсонес. За оцінками істориків, загальна кількість населення міста до 13 століття налічувала до 5 тисяч осіб. Місто стало опорним пунктом Візантії в північному Причорномор'ї. Через нього імперія впливала на політичну ситуацію в причорноморських степах. Херсонес був центром створеного у 833-834 роках візантійського військово-адміністративного округу, який поширював свій вплив до хозарської фортеці Саркел на Дону, побудована візантійцями, та порту Сугдея, зараз Судак. Цей округ проіснував до завоювання Константинополя хрестоносцями в 1204 році, після чого Херсонес і Кримська Готія перейшла під владу Трапезунської імперії, а більш заможні Сугдея і Боспор опинилися під владою половців. На той час населення Сугдеї перевищувало 8 тисяч осіб. Візантійська імперія зберігала владу на південному узбережжі Криму до монгольського завоювання. Унаслідок походів монголів у 1277 і 1278 роках повністю занепали Херсонес, Сугдея та інші міста. Зрештою, ці території стали володіннями торговельної республіки Генуя. У X-XII столітті у гірських районах Криму і передгір'ях жили племена готів та аланів, сарматів. Вони стали союзниками Візантії, захищаючи Херсонес від кочівників. Мішане гото-алано-грецьке населення перебувало під управлінням Херсонесу, використовувало грецьку мову як офіційну та сповідувало християнство. Наприкінці XII століття на території Кримська Готея сформувалося князівство Феодоро, яке стало самостійним державним утворенням. Остаточно Візантія втратила свої володіння в Криму в 1239 році після монгольської навали.